Отакий сьогодні стан на пасіці. Тишина, спокій. Бджола працює. Вчора трошки покосив. Наведу порядок скоро, покошу все. От. А тут от в мене стоїть дуб. За дубом яблуня. І отут таке чудо. Стоїть в мене ловушечка. І от що там робиться. Прилетів чужак. Прилетів чужак і заселяє ловушку. Кожен рік на цю ловушку попадається купу роїв. Ось стільки бджоли. Тут ось таке місце виходить. Отакий прольот. З того боку річка і село. Там є велика пасіка. І тут так якби сквозняк, такий тунель виходить. Ось сюди, в оцей бік, тунель виходить. І кожен рік сюди в час пік літають рої. Отаке чудо. Так стоїть ловушечка, над ловушечкою шпаківня, живуть шпаки. І вони дружать з цією ловушкою. А так прививається рій. Заселяється. А ось тут пасіка. Зараз покажу з другого ракурсу. Отак. Ось цього ракурсу. От ловушка. На горі шпаківня. Отак маємо прибуток. Сьогодні знімемо, пересадимо у вулик і будемо використовувати для відбудови вощини. Ці рої будують в мене вощину. Відтягують.
Я думаю, по цьому рою зроблю маленьке відео, заселимо його і потім покажу, як він буде працювати. Ну а на цьому все.